У гуртожитку ветеринарного коледжу в Рожищі проживає шістдесят один переселенець. На першому поверсі прибирає Лідія Жарікова, яка приїхала з міста Лиман Донецької області.
Кухня ладимо, всі ладимо. <laughs> Якщо хтось там щось трошки підождали, чергуємо по порядку, з хлоркою миємо, стираємо по графіку, перший поверх, другий поверх, по часам, перерив між стірками.
Гуртожиток упродовж п'яти років був законсервований, каже директор коледжу Олександр Давидюк. Перед початком навчального року у ньому навели лад, аби тут жили переселенці. Перед тим вони мешкали у діючому гуртожитку, в якому нині перебувають студенти.
Планували почати навчання, очну форму навчання, і було вирішено переселити людей в цей гуртожиток, який не використовувався, а щоб студенти жили в своїх кімнатах. Це і було зроблено. Було, був зроблений косметичний ремонт своїми силами при підтримці спонсорів.
У гуртожитку, в якому мешкають переселенці, тридцять дев'ять кімнат. Їх умеблювали благодійники, також привезли побутову техніку. Світлана Гусак з онуками приїхала з селища Велика Новосілка, що на Донеччині. Каже, півтора місяці провели у підвалі, речей з собою не привезли, усе дали люди.
Нам дали в комнату ковер,
Нам дали у кімнату килим, трюмо.
трюмо дали нам.
Ці столи ми самі зробили. Шафа тут була. Тумбочку принесли люди.
У двоповерховому приміщенні для переселенців облаштували душову та дві кухні. В гуртожитку є вода та світло. Нині утеплюють вікна. Підприємство житлово-комунального господарства ліквідовує порив на теплотрасі, аби взимку тут було опалення. Щотижня в Рожищенській громаді реєструють до двох десятків тимчасово переміщених українців, розповіла начальниця відділу ЦНАП Людмила Пархомчук. Каже, зараз в громаді живе пів тисячі переселенців. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.